Випад вперед спиною до точки кріплення. Дуже класна вправа, тому що можна розтягнути свої грудні, розтягнути плечі, розтягнути спину і пропрацювати ноги. Дуже мені подобається. А тож, як виконуємо? Виконуємо на найдовшій довжині петель. Стаємо спиною до точки кріплення і виставляємо петлі так, щоб вони були перед вашими очима. Бачите, отак. Петлі лишаються рівними, петлі лишаються натягнутими. І що я буду робити? З цього моменту я роблю випад вперед, ставлю передню ногу, розвожу руки по діагоналі вбік, подаю грудну клітину вперед і виконую задньою ногою присідання вниз. Все, я сів. Дивіться, в цьому положенні петлі завжди натягнуті, руки пішли вверх, грудна клітина пішла вперед, я максимально розтягнув свою спину, розтягнув грудні. І зараз я починаю ногою передньою давити на підлогу, руками давити вниз і вертаюся на вихідне положення. Давайте ще раз. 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 І вертаюся на вихідне положення. Якщо ви не відчуваєте, як розтягується ваша спина, грудні і плечі, вам потрібно зробити ще крок вперед. А в деяких випадках, якщо у вас гарна гнучкість, ви маєте взятися за стропи. І ви пішли, зробили випад, розвели руки, максимально сіли, вернулися на вихідне положення. Тут дуже важливо спочатку поставити ноги, потім задньою почати робити випад, передньою ногою, яка спереді, ви давите в підлогу, вертаєтесь на вихідне положення і супер.